Ми маємо 84 396 епізодів, які були проаналізовані, які були юристи, власне, спромоглися поставити чітке формулювання, які з пунктів Римського статуту відповідають кожному з цих епізодів. Ця система, яка, звичайно, відображає таку публічну статистику на сайті, але насправді всередині має унікальну інформацію, що стікалася з 40 організацій, і яку завдяки юристам і завдяки польовим моніторам, яким вдавалося опинятися на місцях, де безпосередньо відбулися воєнні злочини, ми мали можливість в подальшому обробляти в унікальні кейси. Хочу звернути увагу на одні з найбільших цифр, насправді, в цій базі, і звернути увагу, саме це доказує в тому числі певним чином геноцидальний формат цієї війни. 3745 об'єктів пошкодження чи знищення будівель, які, по суті, є або гуманітарними, або такими, що допомагають визначити нашу ідентичність. Тобто і культурні, і релігійні об'єкти. Причому, якщо ми говоримо, наприклад, про певним чином використання Російською Федерацією релігійної ознаки як одної з ознак російського миру, да, руського миру, то якраз тут ми можемо сказати, що на території України, де знаходиться 72 різновиди релігійних комун, де безпосередньо є групи людей, що мають унікальні релігійні споруди, наприклад, караїмські кінаси, тут вибірки нема. Російська Федерація намагається знищити майже все, що може дати людям надію. Відповідно, релігійні споруди в даному випадку один з величезних таргетів, цілей. 17 421 – це напади на цивільні об'єкти. Не там, де знаходилась мілітарний якийсь пункт дії і роботи, а там, де безпосередньо або жили, або працювали, або безпосередньо різними форматами знаходились тільки цивільні особи. Ну і найбільші кейси, про які ми можемо говорити, що вони були детально розкриті колегами в рамках ініціативи, в тому числі використовуючи оцю компіляційний ефект нашої бази, це, звичайно, розслідування Бучі, де наша моніторингова група опинилася через 2 дні після її деокупації завдяки окремому дозволу, насправді, ЗСУ. Ми опинились там ще до того, як Буча стала унікальним об'єктом інформаційної співпраці з міжнародними журналістами.